Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi і наша команда Cryptonit. В даному ролику ми будемо говорити про такий проект, як Blast, про який ми вам розказували скоріше, і будемо говорити, чому сьогодні з ним все-таки варто взаємодіяти. Ще скоріше проект планував вихід, планував своє TGE на травень 2024 року, але зовсім недавно вони анонсували, що будуть виходити в кінці червня 2024 року. По факту у нас залишився один повний місяць для того, щоб почати з ним взаємодіяти, для того, щоб його заабузити на максимум. Поговоримо про проект, з яким варто взаємодіяти, поговоримо, чому це варто робити. Спочатку Blast був у фазі тестнету, після чого він перейшов у майнет і запропонував ряд нових активностей. І одна із найважливіших і найцікавіших активностей, які ми можемо робити, це фармити голду. З самого початку емісія золота, які ми можемо фармити, було обмеженим, але за рахунок того, що вони перенесли дату TGE, вони збільшили кількість золота. І якщо порівнювати першопочаткових людей, які фармили, і порівнювати нас, собівартість $1 у нас виходить в 3 рази дешевше. Ми з командою сіли аналізувати і замітили декілька цікавих моментів, які спонукали нас зробити тут ферму. Якщо ми з самого початку робили декілька хороших якісних аккаунтів, то в даному випадку ми будемо робити ферму аккаунтів, претендуючи на base reward. На сьогоднішній день приблизно 600-800 тисяч юзерів. Само собою, що усі вони не є активними. Нашу ферму ми робили 3 дні назад, тим самим за короткий проміжок часу і з мінімальними інвестиціями нам вдалося попасти у топ 150 тисяч, що говорить про те, що кількість юзерів тут невелика. І якщо ми з вами почнемо взаємодіяти з проектом і почнемо вникати у нього, у нас є цілий місяць, за рахунок того ми маємо можливість вибитися у топ 100 тисяч і претендувати на мінімальні базові винагороди. Про проект, з яким 100% варто взаємодіяти і завдяки якому ми можемо нафармити золото, ми будемо говорити в другій частині ролика. А зараз я поговорю про елементарні і базові активності, які вам спочатку потрібні для того, щоб зайти в даний проект. В першу чергу ви повинні поповнити мережу Blast, так як Blast – це L2 рішення для масштабування ефіріума, такі саме як Optimism, такі саме як Arbitrum, Manta, ZK і усі інші, з якими ви скорше взаємодіяли, в нього є окрема своя мережа, і першим ділом, що ви повинні зробити, це поповнити дану мережу. І найкращий варіант, само собою, що він не дешевим, це потрібно буде робити через офіційний міст. Ми поповнюємо наш main аккаунт в мережі Ethereum, в токені Ethereum, тим самим через офіційний міст ми з мережі Ethereum переводимо в мережу Blast. І після того, як наш Ethereum появляється в мережі Blast, ми пасивним методом починаємо фармити наші поінти. Само собою, що у нас є мультиплікатори, завдяки яким ми можемо дати буст нашим поінтам. Наприклад, зараз в мене фармиться 12 разів більше. Опускаємося нижче, у нас є вкладка мультиплікатори і у нас є 10 мультиплікаторів, поки що доступних 9. Як їх активувати, посилання в описі під відео буде на телеграм-канал. В телеграм-каналі я публікую детальний гайд, як це зробити. В даному ролику ми про це говорити не будемо.
Тим самим за елементарне зберігання ефіріуму в мережі Blast ми фармимо наші поінти. І у нас є цілий місяць для того, щоб нафармити мінімальну кількість поінтів, яку потрібно буде для того, щоб отримати дроп. Але даний ролик не про поінти, даний ролик про голду. І давайте розбиратись.
Ну що ж, друзі, давайте розбиратися. У нас на радарі проект District One. Він нам буде цікавий з точки зору фарми голди на Blast. Отже, у нас є Blast, де ми тримаємо нашу ліквідність і за це нам фармиться поінти. Але так як перенесли TGE Blast, поінт настільки сильно розмивається, що навіть невигідно просто тримати там ефір, так як накапає максимально мало. Але в Blast ввели унікальну штуку, яка називається Blast Gold, яку можна фармити в їхніх дапках. За свапи, за ліквідність, за якісь певні дії, навіть за меми можна. І в нас є такий проект, як District One. District One – це соціальна платформа наподобі як FriendEdge, де є приватні канали і можна в них переписуватися. І сьогодні ми поговоримо, як же вифармити голду з цього проекту. Перш за все почнемо з того, що нам потрібно пройти реєстрацію на District. Вона в нас не безкоштовна, для того, щоб її пройти, нам потрібно буде 5 тисячних ефіра. На даний момент це орієнтовно $19. Також нам потрібен буде Twitter, який старше 12 тижнів, Discord, ну і загалом все. А зараз ми перейдемо до того, а що ж тут є, як фармити, так багато кнопок, нічого не зрозуміло. Отже, ми пройшли реєстрацію. Що нам перш за все потрібно? Нам видали геми, які у нас є на аккаунті. Переважно нам їх видають в районі 2-3 тисяч. Для чого нам потрібні і які нам потрібно зробити перші дії? Перш за все, нам потрібно вибрати спейси. Спейси – це в нас є чати від різних інфлюенсерів, які можуть створити їх через власний Twitter. Для того, щоб їх створити, у вас має бути Twitter на 1500 підписників і більше. Якщо у вас такого немає, уви, але ви цей спейс не зробите. Але це нічого страшного, так як ви можете приєднатися до інших, і зараз ми це будемо робити. Ось тут зліва, там де є кнопочка Live, у нас є дуже багато різних спейсів. Ми можемо вибрати будь-який, наприклад, вибираємо Blast Gold, і в нас тут буде така кнопочка, як Got it Stake to Chat. Вибираємо її, і нам треба застейкати геми, щоб попасти в чат. В більшості випадків нам потрібно буде 1000 гемів, але є й інші чати, в яких можна попасти за 3, за 10, це вже виставляє саме хост, яку кількість гемів ви маєте заплатити для того, щоб увійти в чат. Але в 90% випадків тисячі буде достатньо. Для того, щоб нам успішно просуватися по серверах, достатньо вступити в 3 сервери. І пізніше я поясню, чому саме така кількість. Отже, ми вступили в сервер і ми вже можемо робити якісь певні дії. І перша дія, з якою вас треба познайомити, це є ралі. Ралі – це можливість за якусь певну кількість гемів, а саме 200 гемів коштує квиток, взяти участь у лотереї, яка буде проходити кожні 2 години відносно вашого часу. По Києву вони стартують в 3-й ночі, в 5-й ночі, в 7-й ранку і так далі. Відповідно, у вас є 15 хвилин, щоб зареєструватися на це ралі.
Ось тут зверху, там де є Rally for Games, буде кнопочка, в якій ви можете зареєструватися. І справа від неї у вас буде відлік, скільки у вас лишилось хвилин на реєстрацію, тобто триває вона 15 хвилин. Після того, як закінчилася реєстрація, проходить буквально 15 секунд, і ось тут в кінці чату появиться кнопочка, де буде велика кількість геймів, і на неї треба нажати. Як вона працює? Умовно, в ралі прийняло участь 100 користувачів. І перші 85%, тобто 85 користувачів в форматі хто перший, того і геми, отримає геми. Інші 15% або 15 користувачів, вони в прольоті, тобто вони оплатили ці 200 гемів і нічого не отримали. Так само геми розподіляються на рандом. Вам може дати умовно як 300 гемів, так може дати і 1000 гемів. Якщо ви просто зареєструвалися на платформі, оплатили реєстраційний взнос, ви можете брати участь два рази в ралі і фармити приблизно 1000 гемів, що є досить мало. І зараз ми розглянемо, як найкраще фармити геми в District і що нам потрібно для цього. Для цього ми переходимо в вкладку Sol. Також в District є власний токен Sol, який торгується як на цексах і на дексах. Якщо це цекси, це KuCoin, якщо декси, це Uniswap, на якому ми можемо його придбати. Для чого він треба? Це загалом внутрішня ігрова валюта, за яку ми можемо здійснювати певні дії, про які ми говоримо пізніше. Отже, що нам потрібно? Коли ми переходимо в вкладку Sol, нам можна застейкати ефір. Потрібно застейкати ефіра приблизно на $180. В середньому це 5 сотих ефіра. Він буде у нас застейканий в парі ефір ALL, де буде ребалансувати. Якщо ефір росте, то він буде продаватися в ALL, або навпаки, якщо падає, то ALL буде продаватися в ефір, і буде така рівна пара, де ну, як пул 50 на 50. От ми його стейкаємо на 3 місяці, і вже через 3 місяці ми зможемо це вивести. Давайте тепер поговоримо про переваги цього локу ефіра. Перш за все, ви зможете приймати участь не в двох, а вже в чотирьох ралі. А по-друге, на самих ралі вам буде насипати в 3 рази більше токенів, ніж це насипало без стейка ефіру. Також у нас є такі активності, як Prime. Це коли ви вступаєте в певний чат і ви можете голосувати за нього. Ви можете проголосувати 3 рази, за кожен голос вам дасть по 500 гемів. Також ви можете переміститися в вкладку Prime, в Survival і вибрати сервера, які будуть вилітати з розділу Prime. І так само за кожен голос ви будете отримувати по 500 гемів. Тобто загалом це 6 голосів в день і це 3000 гемів. Також, чим класно саме застейкати ефір, з тим, якщо ви в одному спейсі проголосуєте один раз і візьмете участь в 4 ралі саме в одному спейсі, ви будете мати ймовірність 50% на джекпот, який буде розподілятися між користувачами. Переважно це 3200-3600 гемів, що є досить велика кількість. Якщо ви, умовно, без стейкінга будете з двох ралі максимум фармити 1000 гемів в день, то зі стейкінгом ефіра ви будете фармити в районі 13-14 тисяч гемів в день, що в 13-14 разів більше. От, і я вважаю, що це саме раціональне рішення, як варто заходити в Blast.
Тобто активувати аккаунт і скинути ефір в стейкінг. Тому що, умовно, один аккаунт з ефіром стейкінгу – це як 14 аккаунтів звичайних, хоча за кожен аккаунт ви повинні платити ту саму плату, яка буде спалюватися. З ралі і з бустом ми розібралися, які у нас ще є активності. В кожному з чатів у нас є акція, вона от називається Share, яку ми можемо купити і підтримати певний спейс. Для чого нам він потрібен? Перш за все, якщо ви купляєте акцію якогось певного спейса, де ви берете участь в ралі, у вас вже буде буст не X3, а X6. По-друге, ви будете фармити комісію в OLE, вона є пасивна і активна. Пасивна — це ви будете фармити просто за рахунок того, що хтось купляє, продає акції, ви будете отримати комісійні за це. А друге, коли хтось купляє або продає акцію, в чаті вилізає така гіфка, де хто швидше заклеймить, той отримає токени OLI. Відповідно, якщо пасив вам буде капати завжди, є ви онлайн чи ні, то сидіти заради того, щоб клеймити реварди за те, що хтось купив або продав, не варто. Але якщо будете онлайн, то варто поспішити і заклеймити. Так приблизно з кожної купівлі-продажі падає приблизно від 5 до 10 доларів в токені OLI, що є досить приємно. Але купляти чи не купляти акцію, це вже залежить від вашого бюджету. Особисто я купляти не буду, я буду робити ферму і акцентувати свою увагу саме на стейкінгу ефіра. Також у нас є така вкладка, як airdrop. Для того, щоб отримати airdrop, нам потрібно сидіти в чаті, інколи хости викидують можливість заклеймити учасникам певну кількість гемів. Відповідно, це так само потребує часу, це треба буде сидіти на аккаунті. Особисто цим займатися не буду, так як це досить ресурсно затратно і нераціонально. Але якщо все-таки, коли ти сидиш на ралі або на ще якихось активностях і залітає така штука, як дроп, то варто поспішити її заклеймити, лишніх гемів не буває. Також є певний лайфхак, як ми можемо зробити свою ферму ефективніше. Умовно, ви заганяєте свій один аккаунт під рефку будь-яку, і після того всі решта мульти ви заганяєте під свою рефку. І, умовно, якщо за реєстрацію ви платите там 18-19 доларів, то вам в токені OLE вертається цей кешбек. І ви його можете в вкладці LinkUp вернути, і вам сам аккаунт вийде вже орієнтовно 4-5 доларів, що є досить приємно і знижує собівартість інших аккаунтів. Тепер поговоримо про математику. Виходить, це в нас вже є третя епоха. І за першу епоху було розподілення таке, що 1000 гемів – це є одна голда. В другу епоху було розподілення таке, що приблизно одна голда давалася за 3400 гемів. В третій епосі я думаю, що одна голда буде приблизно за 5-6 тисяч гемів. І виходить, якщо ви будете фармити на нижчій тязі, тобто у вас немає грошей, щоб застейкати ефір, і ви просто хочете з одного аккаунта попитати удачу і просто зареєструватися і пробувати фармити. Відповідно, ви будете фармити орієнтовно 1000 гемів в день, і в місяць це буде виходити орієнтовно 30 тисяч гемів. Відповідно, ви нафармите 5-6 голди. Голда зараз по ціні ОТС приблизно 5 доларів. Тобто ви нафармите 30 доларів, що відіб'ється трошки витрат. Можливо, ще зачіпите мінімальний дроп від самого Blast за голду, ну але це не точно. Далі у нас є середня тяга, де ми вже стейкаємо ефір.
Тут ми можемо витягувати приблизно 400-500 тисяч гемів, і у нас орієнтовно може нафармитися в районі 80 голди. Якщо ще старатися ловити всякі дропи, то може вийти і на аккаунт і 100 голди. 100 голди по ціні OTS у нас буде орієнтовно $500, що є цілком непогано. Так як за реєстрацію ми платимо 15, більша частина з яких нам вернеться, і ми стейкаємо ефір, який ми зможемо вивести за 3 місяці. Так що по risk-reward мені цілком подобається дана ідея. Ну і також ще можна купити акцію якоїсь компанії, але, як на мене, мультити з точки зору там, де треба стейкати ефір, більш раціональніше, так як можна охопити більше активностей. Але, як на мене, купляти share не зовсім вигідно, вигідніше ці гроші розподілити між більшою кількістю аккаунтів і сформувати саме мульти на дістрикті і фармити голду через стейк. Отже, давайте підсумуємо. Закидати ефір зараз в Blast для того, щоб фармити поінти, є досить невигідним рішенням, так як поінти розмиті. Але у Blast є голда, яку ми можемо фармити. І найкращим проектом зараз по фарму голди є District One. Найкраща стратегія, по якій варто фармити, це реєстрація плюс стейкінг ефіра на 3 місяці, де ми можемо з одного аккаунта фармити приблизно 80-100 голди, що по ціні OTS приблизно 400-500 доларів на аккаунт. І також ще можемо отримати дроп від самого District і дроп від самого Blast. Вам кожного дня треба буде брати участь у 4 ралі, 3 рази голосувати в Prime і 3 рази голосувати в Survival. А далі інші розподілення будуть робити за вас вже повністю на рандом. Ралі проходить раз в 2 години, і у вас буде 15 хвилин, щоб пройти реєстрацію і після того встигнути заклеймити свої токени. З вами була на зв'язку команда Cryptonit. Нехай щастить. Пока.